Доброго ранку, любі хлопчики й дівчатка! Сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття. А хто до нас сьогодні завітав, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Молодці, малятка! До нас на заняття завітав сніговичок. Дітки, хочу перевірити, які ви у мене уважні, і пограти у гру, чого не вистачає у сніговичка. Чого ж не вистачає цьому сніговикові? Так, гілочки і рукавиці. А цьому сніговикові чого не вистачає? Вірно, малята, ви дуже уважні. У цього сніговика була на рукавичці пташечка. А у цього сніговичка чого не вистачає? Молодці, шарфика. А в цього сніговичка чого не вистачає? В нього немає носика морквинки. Вірно, малята. Чого не вистачає у цього сніговичка? Так, у нього немає шапочки, молодці. А в цього? Звісно, не вистачає гудзиків. Молодці, малята. Подивимося, а чого не вистачає у цього сніговичка? Так, дітки, цьому сніговичку потрібна мітла. Які ж ви уважні, малята! Дітки, а порахуйте, будь ласка, скільки в нас всього сніговичків? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 сніговичків. Дітки, подивіться уважно, а скільки шапочок?
Молодці, малята, всього 5 шапочок. Дітки, а чого більше? Сніговичків чи шапочок? Розумнички, і справді, сніговичків більше, ніж шапочок. А наскільки сніговичків більше? Правильно, на одного сніговичка більше. А що треба зробити, щоб їх було однаково, порівну? Так, діти, треба додати ще одну шапочку. Тоді буде 6 шапок і 6 сніговиків. Це порівну. Дітки, а як ще можна зробити, щоб шапок і сніговиків було порівну? Треба забрати одного сніговика. Тоді і шапок, і сніговиків буде по 5. Порівну. Молодці. А тепер гра. Треба відгадати, у якого сніговичка, якого кольору шапка. За правильну відповідь сніговичок отримуватиме шарфик відповідного кольору. Тож почнемо. Якого кольору шапка у сніговика, який знаходиться праворуч від сніговика в помаранчевій шапці? Праворуч від сніговика в помаранчевій шапці. Так, малята, рожевого кольору. Тож сніговичок отримує шарфик рожевого кольору. Продовжимо. Якого кольору шапка у сніговика, який знаходиться між сніговиками в жовтій і зеленій шапці? Розумнички, це сніговичок з шапкою синього кольору. А якого кольору шапка у сніговичка, який знаходиться перед сніговиком в синій шапці? Так, це сніговичок з шапкою жовтого кольору. Малята, якого кольору шапка у сніговичка, який знаходиться між сніговиками в зеленій і рожевій шапці?
Молодці, помаранчевого кольору. А якого кольору шапка сніговичка, який знаходиться перед сніговиком у жовтій шапці? Вірно, це сніговичок із червоною шапочкою. Якого кольору шапка у сніговика, який знаходиться між сніговиками у синій та помаранчевій шапці? Звісно, дітки, зеленого. Молодчинки. Граємо далі. Гра «Впізнай геометричну фігуру». Я вам буду показувати зображення предметів, а ви повинні здогадатися, на яку геометричну фігуру вони схожі. Будьте уважні. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Так, на квадрат. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Коло. Погляньмо далі. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Прямокутник. А ці предмети? Вірно, це трикутник. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Овал, розумнички. А ці предмети схожі на яку геометричну фігуру? Звісно, дітки, ромб. Чудово впорались малята розумнички. До нових зустрічей, дітки! До побачення!